Добрий день. Є надійний спосіб, як відрізнити справжнього митця від попсовика, котрий все робить виключно за гроші. Треба відправити на необитаемый остров. Попсовик буде там просто переживати, думати, як би звідти вибратись, а митець навіть в умовах необитаемого острова буде продовжувати творити мистецтво. Художник буде складати мозаїки з каміння, музикант буде писати музику, використовуючи природні джерела звуків, поет буде складати вірші і запам'ятовувати їх наизусть, бо нема на чому записати. Отже, будь-який справжній митець знайде, як творити мистецтво, виходячи з тих можливостей, які будуть там. Приблизно такий самий тест для недержавних організацій во всьому світі влаштував зараз Дональд Трамп. Ну, зокрема, і для наших українських НДО. Він взяв і призупинив американську допомогу всім цим організаціям. І тут ми побачимо, що ті недержавні організації, які були створені, як то кажуть, за покликом серця, вони навіть в умовах обмеженого бюджету або в умовах, коли не отримують зовнішньої допомоги, вони будуть продовжувати свою діяльність, будуть відстоювати ті ідеї, заради яких вони зібралися, будуть робити це безкоштовно, будуть робити це, шукаючи і залучаючи інші кошти. Тобто вони будуть виходити з тих можливостей, які є, і будуть продовжувати займатися своєю діяльністю. Ну, а ті організації, які одразу призупинили свою діяльність і чекають часу, коли фінансування буде відновлено, їх можна одразу ж сміливо записувати в шаровики, які зібралися не заради ідеї, а заради розпилу бюджету. Тобто ті, які зібралися тільки для того, щоб освоїти бюджет, ну, прикриваючись тими ідеями, під які, власне, це фінансування і дається. Тому я вважаю дуже корисним те, що Дональд Трамп зараз призупинив допомогу, і що там зараз американські соратники Дональда Трампа будуть розбиратися, а на що йдуть оці всі гроші допомоги. І там вони розберуться, які гроші йдуть дійсно на допомогу, а які йдуть на імітацію.
Взагалі, оці гранти, вони за великим рахунком рано чи пізно починають розбещувати. Добре, коли приходить допомога в той момент, коли вона дійсно потрібна. Але коли вона стає постійною, то це реально розбещує. Так само, як і велфер, і будь-яка от така допомога. Разова допомога – це корисно. Постійна допомога, вона розбещує. У нас в Україні з'явився цілий прошарок людей, які навчилися освоювати оці гранти. Ведь не на порожньому місці виникло оце негативне слово «грантоїд». І цим народ показав своє ставлення ось до цих самих шаровиків, які навчилися робити, створювати враження бурхливої діяльності, такі от собі так звані активісти, які за хороші гроші роблять вигляд, що відстоюють якісь ідеї, і зразу зупиняються, як тільки грошей немає. Тому я так думаю, що після всебічного вивчення того, як саме розподілялася американська допомога, буде ухвалено рішення, де ця допомога дійсно потрібна, кого треба підтримувати, кому треба допомогти разово, може там дворазово, скажімо так, а хто є суцільними імітаторами і розпілювателями, чи як їх там назвати. Тобто це позитивне явище. І я дуже радий, що у нас в Україні частина НДО покаже, що вони є справжніми, а частина просто зникне саме тому, що вони є імітаторами. На все добре.